Але просто оцініть, тобто якщо вже їх оці паркетні, ну, буквально там, ну, це ж люди, які там їздять з Путіним в його пулі туди-сюди і щось там починають питати, це значить, що в населенні паніка дуже просто велика і мовчать вже просто було неможливо. Ну і що вони почули? А нічого вони не почули. А для тих, хто не зрозумів, чому вони нічого не почули, вже їм почали пояснювати пропагандисти. І пояснюють дуже просто, що Путін обіцяв вам зробити Радянський Союз. Так це ж і є Радянський Союз, коли їжі немає, вона дорога, коли її купити не можна. Ну, зато є ракети, ну, все логічно. От про їжу пояснив Мардан, наприклад, всім, хто хотів чути.
Новость, что в этом году мандарины страшно подорожают, минимум на 20%. И мы, когда эту тему обсуждали с коллегами, они тоже, значит, хлопали крыльями, говорили типа ой-ой-ой-ой-ой, значит, яйца подорожали, красная икра подорожала, теперь еще и мандарины, и как же мы будем встречать Новый год? А я им сказал на это высокомерно. Вы знаете, а вот в моем советском детстве, в прекрасном, там, где был самый вкусный в мире пломбир, ну вот на Новый год достался тебе мандаринчик или два в этом вот, в наборе с елки, из Дворца съездов. И ты был, в принципе, не просто рад. Ты понимал, что это настоящие мандарины, потому что вкуснее быть ничего не может. И да, Новый год пахнет этим самым мандарином, потому что он один или их два. А если у тебя их на кухне лежит вот-вот полная миска, там килограмма 3, и ты их можешь жрать, пока вот не покроешься коростой, диатезом каким-нибудь, ну, извините меня, это мне кажется, это неправильно. Это вообще неправильно. Может быть, вообще и неплохо, что продукты будут стоить дорого, а? Как вы думаете?
Та звичайно, що для російської людини це ж прекрасно, що продукти будуть коштувати дорого, і що буде одна або дві мандаринки на рік. Ну, що може бути краще, якщо вже вони вибрали жити в Радянському Союзі? Оце і є Радянський Союз. І це і є наслідок, власне, того, що Путін воює з сусідніми країнами. Ну, зрозуміло, коли в Україні в Україні постійно удари, Україна позбавлена частини території. Це зрозуміло. Але ж Росія, типа, це ж вона процвітає ніби. Вона процвітає аж настільки, що може нападати на сусідні держави. А що ж тоді все пропадає? Ну, а тому, що для того, щоб були ракети, не повинно бути масла. Все одне, або масло, або ракети. І знову ж таки, Путін прекрасно пояснив, як це працює, коли розказав, скільки вони зараз виробляють ракет.
Что касается производства соответствующих ракетных систем, соответствующей техники, то в России оно в 10 раз больше, чем совокупное производство всех стран НАТО вместе взятых. И в следующем году это производство будет увеличено еще на 25-30%.
Ну так і порівнюйте, якщо країни НАТО разом, там, я не знаю навіть в скільки, в 10, в 20 чи в 30 разів у них більша економіка, ніж у Росії. Вони виробляють менше, то зрозуміло, що в них якось буде вистачати на вироблення всього іншого. А в Росії вже не буде вистачати. Це називається гонка озброєнь, на які в свій час колись обламався Радянський Союз. От коли вони почали вважати, що вони можуть там виробляти одну зброю і населення годувати не треба, ну тоді Радянський Союз і впав, в принципі. От зараз цим шляхом дуже, так знаєте, от впевнено крокує Росія. Поки що на ракети вистачає, чи вистачить далі, не зрозуміло, але на масло, яйця і все інше вже не вистачає. Бачите, і мандарини вже обіцяють одну-два в зуби і досить, для того, щоб це було святково. Дійсно, нашу більше. І все це заради одного. Просто, щоб не жити як нормальна країна, а щоб, знаєте, от мати якісь отакі от бажання, знаєте, жити поза законом просто, жити поза правилами, жити поза всім і просто мати якісь, ну, щоб поводитись як гопник. І, власне, це вони постійно проповідують. Все це, от знаєте, от, жити в гівні, але бути як гопник – це все якраз про них. І це те, про що вони мріють, і те, що вони вважають, що от цим вони платять за те, щоб відчути себе якимись такими дуже важливими.
Есть государства, которые, ну, не могут проиграть в войне, потому что они ядерные сверхдержавы, потому что для них пишутся особые правила поведения в мире. И вот, и они, да, скорее, они даже сами под себя пишут эти правила. И, в принципе, вот эта силовая дипломатия или дипломатия принуждения – это привилегия великих держав, сверхдержав. Есть исключения, там, скажем, Израиль тоже иногда за пределами своих государственных границ защищает свои интересы, но, в общем...
Всегда.
Да. Но это, в общем, скорее все-таки исключение, то вот эта дипломатия принуждения, наши героические десантники из Боснии прорвались в Косово, в аэропорт Слатина, затем был 2008 год, затем была Крымская весна 2014 год. Это все этапы формирования российской дипломатии принуждения.
До речі, помітьте, він говорить про 25 років. Тобто почалося ще це до Путіна, коли вони стали на цей путь знову. І це треба пам'ятати. Це не сталося тому, що Україна щось там робила, або тому, що Захід щось там робив, або тому, що ще хтось там щось робив. Ні, це все сталося тому, що Росія хоче бути такою, знаєте, наддержавою на мінімалках. Без трусів, але зате з ракетами. Ну, отак вони рухаються. Ну, а інша поточна історія, це, звичайно, вони продовжують там це вимахувати своїм орєшніком. І зараз запустили чергові такі розмови про те, що от ми закрили небо над Капустяним Яром, і це має бути якось всім дуже страшно.
Весь коллективный Запад прямо сейчас анализирует, какую цель на Украине выберет Минобороны России для удара «Орешником» в этот раз. Будет ли это конкретно «Орешник» или, возможно, что-то покруче? Особо впечатлительные СМИ пишут, что Россия закрыла участок воздушного пространства над ракетным полигоном Капустин-Яр в Астраханской области, закрыла аж до 30 ноября. Ответные действия за два удара по Курской области ракетами «Атакамс» Минобороны действительно обещала, так что, наверное, ждем.
Сейчас смотрю, что наши вежливо предупредили, что воздушное пространство до 30 ноября небезызвестным для западников полигоном закрыто, откуда может кое-что полететь. И вчера Министерство обороны очень спокойно, но очень ясно дало понять, что все видим, все знаем, и отомстим, и отомстим страшно.
Ну, але якось, не, мабуть, не дуже вражає це, тому що вже ударів тих і не два було, і більше, і якось, судячи з усього, ніхто там не збирається припиняти. І якось навіть це вже помітно, і пропагандистам також.
Но ведь удары продолжаются вот этими атакамсами, об этом Минобороны заявляет.
Ну, у нас есть много пословиц, которые отражают характер нашего народа. Семь раз отмерь, один раз отрежь. Господь терпел и нам велел. Но терпение обязательно, если его испытывают бесконечно, оно завершается.
Ну, всі ці розмови, я ж кажу, вже навіть чільних пропагандистів не дуже там вражають, і в останньому там своєму цьому зборі старих маразматиків у Соловйова ввечері вони вже договорились до того, що, мабуть, і не зможуть вже ніяк налякати, і все одно нікого ні в чому не переконають, тому що ж, ну, це ж зовсім інша ситуація, і немає в них такої армії в 500 тисяч осіб, яку можна послати в Європу.
На самом деле, на мой взгляд, во времена Холодной войны главный сдерживающий фактор был все-таки не ядерное орудие, а группировка советских войск в Германии.
Конечно. Абсолютно правильно.
С 20, сколько там было, Андрей, 20 тысяч танков, 30 тысяч, там что-то немерено было.
100%.
Вообще общая численность была 500 000 человек, 5 общевойсковых армий.
Ядерное оружие, там, Карибский кризис, но, на мой взгляд, главный сдерживающий фактор была именно группировка советских войск в Германии, потому что она стояла в центре Европы, и они прекрасно понимали, сил у них сдержать эту группировку не было. Это, мне кажется, одна из причин, почему не так уж на них действуют, в общем-то, эти угрозы ядерных ударов.
Ядерное сдерживание.
Для них это прокси, так называемая война. Они не считают, что она должна привести к ядерным ударам. Поэтому и конечно, обмениваться ядерными ударами, вот это очень сложное политическое решение, очень тяжелое и практически невозможное.
Так от, знаєте, щось сталося із тими їх криками, що от вони там ударять кудись по якимсь країнам. Ви ж пам'ятаєте, була така, що Путін в цьому своєму 8-хвилинному зверненні казав, що ми будемо атакувати там щось ті країни, які постачають Україні зброю. Ну і, звичайно, пропагандисти услід за ним почали це все говорити. Ну от, як, наприклад, щось отаке.
В США баз сколько? По последним 746, да, по-моему? По всему миру. Ну, они что, такие все неуязвимые, что ли? Самая жирная цель под наш адекватный ответ на такую эскалацию – это авианосные и корабельные ударные группировки. Нужна одна большая жирная цель, после которой у всех пропадет желание как-то с позиции силы разговаривать с Россией. Я эту цель уже предлагал. Меня пытались корректировать, потому что я за Британию, Владимир Владимирович почему-то не любит Макрона, постоянно за Францию, да?
Не, ну я...
<laughs> Да.
Хорошо, пусть. Британия, хорошо, ну начнем с Британии.
Да. У нас множество вариантов поставить всех на место. У нас великая, могучая страна.
Але насправді ніяких варіантів когось там поставити на місце немає. Є тільки одна можливість, яку, в принципі, вони реалізовують зараз. Це в черговий раз бити по Україні. І от сьогодні Путін знову вийшов з такою заявою, почав розповідати, що готуються якісь страшні удари по центру Києва.
В настоящее время Министерство обороны и Генеральный штаб Российской армии подбирают цели для поражения на территории Украины. Это могут быть военные объекты, предприятия оборонной промышленности или центры принятия решений в Киеве.
Тем более, что киевский режим неоднократно пытался наносить удары по объектам государственной важности в России, по Санкт-Петербургу и Москве. И эти попытки продолжаются.
Ну і от оскільки це не щось таке, що ми не бачили, вони це намагаються робити вже 3 роки. І це не тільки ми помічаємо, це помічають і в принципі, самі росіяни. І, ну, відповідно, от подивіться, і питання, і відповідь, яка от після того, як це Путін заявив.
Какие центры имели в виду? Военные или политические? Это первое. И второе, все-таки вот как Верховный Главнокомандующий, как вы считаете, эти удары по центрам, они тоже возможны орешником? Потому что же ничем другим, похоже, и не достанешь.
Знаете, в советское время была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно.
Це, знаєте, це насправді ні про що. Тобто, скоріш за все, можливо, якийсь ще один ракетний удар, як був сьогодні от вночі. Ще один точно такий і ніякий інший. Ну, да, ще можуть одну болванку цього орешника прислати, спробувати на Київ. Але вона без вибухівки, і вибухівку туди покласти вони не можуть, просто не можуть. Тому що інакше вона вибухне в повітрі і нікуди взагалі не долетить, і добре, якщо вона взагалі, ну, вилетить там десь. Тобто, насправді, все це зараз ми бачимо виключно, ну, да, страшні такі. Але це все таке враження, знаєте, що це також вони зараз от всю цю свою зброю, болванки, ці всі ракети використовують більше як якусь пропагандистську якусь таку історію. Для того, щоб натиснути, щоб змусити до якихось зараз поступок, щоб змусити, причому навіть не нас, а скоріш за все, от адміністрацію Сполучених Штатів. Змусити налякатися і змусити, ну, тиснути на Україну, щоб Україна в буквальному сенсі капітулювала. Ну і останнє, власне, що вони вигадали, це і що несеться тепер по всьому російському телеефірі. Спочатку про це говорили буквально всі їх пропагандисти, розказували, як Україні передадуть ядерну зброю. Ну і тепер цей маразм вже, можна сказати, знаєте, остання крапля. От коли таке враження, що коли самі пропагандисти не справляються, от вони вже і так пробували там щось зробити і сяк, а воно якось все одно не йде. Тоді вже виходить Путін і починає сам про це говорити. І це насправді, знаєте, також вже має вигляд такого, як, ну, от, Від неможливості довести свою правоту. От вони не можуть, вони бачать, що ніхто не сприймає це всерйоз, ніхто на це не звертає уваги. Йдуть, ну, тим шляхом, яким йшли, і намагаються робити те, що робили. Треба відбивати російську агресію, відбивають російську агресію. Нічого іншого не відбувається. Тоді починає виходити Путін і розповідати про те, що якщо там Україні дадуть ядерну зброю, хто їй дає ядерну зброю?
Здравого смысла, если страна, с которой мы, по сути, сейчас ведем боевые действия, становится ядерной державой, что нам делать? В этом случае мы будем принимать и использовать все, я хочу это подчеркнуть, именно все имеющиеся в распоряжении России средства поражения. Все. Мы этого не допустим.
Ну, знаєте, от всі розуміють, що це просто, ну, риторика. Це просто брехня, чергова брехня, чергові вигадки, чергові якісь ці. Між тим, оскільки така риторика несеться тільки від Росії, то якось так вже і російське населення почали готувати до того, а що станеться, власне, з Росією. Вперше за дуже довгий час розказали нарешті росіянам дійсно корисну інформацію про те, а що ж буде з Росією, якщо Росія влаштує якісь ядерні удари, і які будуть відповіді.
Сегодня ядерная тематика в США не просто не сходит с первых полос. Американская пропаганда распространила видео с анализом того, какие последствия можно ожидать после удара ядерным оружием по Москве. В пример приводят ракету «Трайдент». По данным американцев, одна такая ракета «Трайдент» сразу убьет 3 миллиона человек. Еще 5 миллионов получат ранения. Всего у США, продолжают они считать, около 280 таких ракет, 14 субмарин-носителей с 20 трайдентами на каждой. Мощь эквивалентна 70 тысячам бомбам, сброшенных на Хиросиму. Время подлета до Москвы 2 минуты, если запускать из Балтийского моря. Ох.
Не дай бог.
Ну, от, дійсно, бачите, практична інформація нарешті для росіян, ще більш символічно, що, власне, Трайдент переводиться як тризуб. Ну, таке от має. Так що тризубом по Росії, ну, от такі будуть наслідки.
Ну і, мабуть, остаточно, я так вважаю, росіяни мали би впасти в печалі задуму від того, що, ну, от їх оцей Гундяєв, який опікується їх російською сектою церковною, також вирішив приєднатися до цього всього і розповісти, що взагалі-то росіяни мають померти. Померти, і це для них нормально, і нема чого, ото, знаєте, якось особливо нервуватися.
Нагнетание страха вокруг возможных апокалиптических сценариев, чрезмерный алармизм и спекуляции на ядерную тему не полезны с духовной точки зрения. Не нужно всему этому подыгрывать. Христиане не боятся так называемого конца света. Мы ждем Господа Иисуса, который придет в великой славе, уничтожит зло и будет судить все народы. Наше земное призвание – быть воинами Господа и вести, по слову апостола, брань против духов злобы поднебесной, противостоять злу и отстаивать высокие нравственные идеалы. Вот такое целеполагание у России, как говорят на внешнем контуре. Слава Богу, руководство России, прежде всего президент страны Владимир Владимирович Путин, сознавая огромную ответственность, являет мудрую рассудительность, хладнокровие и спокойствие в этих непростых обстоятельствах.
Так що краще росіянам все ж таки якось напружитись і подумати, от чи варто їм, по-перше, ну, своє оце от дійсно чекати того, як прийде апокаліпсис, а з іншого боку, чекати цього апокаліпсису з ракетами, але без їжі. Бо от такі якісь у них перспективи, якщо слухати їх оцих всіх і попів, і політиків, і Путіна. Побачимося.